Сьогодні прямуємо до місцевого краєзнавчого музею. Дізналися, що в ньому відкрилася виставка про новітню історію Барвінківщини, тож про її експонати і про роботу закладу воєнної пори розповімо сьогодні. А це будівля бібліотеки, точніше все, що від неї залишилося після влучного пострілу орків. А це картинна галерея, а це і наш музей краєзнавчий. І давайте відкриємо його двері і зайдемо сюди.
Значить, я повинен ще сказати, що наш музей з початку воєнних днів, днів жодного дня не був закритий. Ми весь час працювали, не дивлячись на обстріли, на все, що було, весь час велась робота. Попадали осколки і в вікна, і в тамбури попадали, ремонтували своїми силами. Значить, і музей працював. Було, було період, коли два працівника музею по черзі сторожували вночі. У нас на, під час військового стану все рівно відбувалися екскурсії. Приходили часто солдати і невеликими групами, і великими групами. Вони були захоплені від унікальної історії нашого Барвінкового. Дивувалися, що вони не знали нічого про це все. І тут їм відкрилися очі. І вони обіцяли співробітничати, допомагати і так далі. Так що музей недаром, недаром, значить, працював. Лети, значить, далі це прилад для спостереження з танка, танковий кулемет. Ну і далі осколки, осколки, значить, і є, є те, що чим користувалися солдати. От пробита осколком, пробита, значить, посудина наскрізь пробита. Дай Бог, щоб воно не вцілило в солдата. Каски солдатські. Значить, і тут, і от одна теж каска, в яку удар був. Одного разу повідомили, що в покрівлі музею стирчить касетна ракета. Військові допомогли її вийняти, вона виявилася безпечною і зараз знаходиться в експозиції музею. Ну, покрівлю працівники музею полатали, а далі будемо продовжувати Оце, що вибило цеглини, будемо вставляти назад. Перед вами дві половини запалювальної ракети, яка спалила нашу районну бібліотеку. Головка ракети, де була запалювальна суміш і вибухівка, ось її розірвало, сопло ракети, кінцева її частина. Під час, під час падіння у бібліотеку вона просто розділилася на дві половинки. Ми забрали експонат.